Отже, про наше відео «Технікум в Польщі і технік відновлюваних джерел енергії». Запитували про цю спеціальність, ми розповідаємо в своєму відео, що це таке, де навчатися, де працювати, як отримати вищу освіту за цим фахом, де навчатися після технікуму, та, і вступні іспити, польська мова з рівня А2, оцінка з фізики гарна, оцінка з англійської мови гарна і знання фізики і математики, що допомагає в цій спеціальності, бо це інженерний профіль. Якщо дитині подобається гуманітарний профіль, а не інженерний, не варто йти на відновлювані джерела енергії. Ми підберемо вам ліцей з гуманітарним профілем, і ви отримаєте ту освіту, яка би вам сподобалася, а не ту освіту, яку батьки вважають перспективною. Тому звертайтесь до наших відео і консультацій. Щиро вдячні, що ви на каналі Education Omelchenko.